Так, ну, мене звати Василь. Я безпосередньо, окрім того, що займаюся аналізом ґрунту лабораторії «Агротест», також і займаюся картуванням і всім, що пов'язано з точним землеробством. Е, наша лабораторія використовує програмне забезпечення S M S від AgroLeader, саме версію Advanced, для того, щоб обробляти результати аналізу і вести усю історію точного землеробства, починаючи від відбору так, до створення карт технічних завдань. Тому я, скажімо так, зі сторони людини, яка працює в цій програмі, пропускаю через себе всі ці результати на кожному етапі, розповім я, розповім вам, як я, і в тому числі, як ви можете працювати з результатами аналізу, якщо ви, наприклад, працюєте в даній програмі або плануєте. Починається у нас все з того, що ми від вас маємо отримати межі поля. Саме простий варіант – це якщо ви нам присилаєте якийсь файл електронного формату, який ми можемо затягнути в S M S. Якщо у вас немає меж поля, перший варіант – це або машина, яка приїжджає до вас на пробовідбір, об'їжджає це поле, да, і отримує дану границю, розбиває її на сітку, або, умовно кажучи, ви можете мені присилати координати, ми можемо по супутнику знайти це поле, обмалювати його і отримати цю ж саму границю і розбити його далі вже на сітку. Карта пробовідбору виглядає таким чином. Тут, на прикладі, гектарна сітка. Ми її можемо в цілому крутити в будь-якому напрямку, який нам подобається. Проте в програмі S M S є декілька процесів, які дуже орієнтовані на орієнтацію з півночі на південь, тому якщо поле дозволяє, ми завжди стараємося вибрати такий варіант. Якщо ж ні, якщо поле якесь е, специфічне, ми можемо знову ж таки під свій взгляд е, крутити цю сітку, як нам, е, як нам подобається. Далі, якщо ви е, маєте по даному полю е, як історично там якийсь масив карт N D V I або там, наприклад, карту врожайності за останній сезон, то так виглядає сітка, якщо ми просто накладемо цю карту врожайності е, на це поле. Це поле, до речі, ви могли бачити літом на дні поля у Юрія Геннадійовича. Я скажу зразу, ця карта врожайності не відповідає цьому полю, я її просто знайшов, ну, щоб було вам що показати, тобто з інтернету якусь картинку підв'язав. Умовно кажучи, наша сітка може накластися таким чином, що у нас в одній клітинці буде зона низької і високої продуктивності, і ми з вами вручну в цілому маємо змогу тоді підігнати такі зони для того, щоб більш точно визначити так вміст поживних елементів. Тому що, ну, розумієте, якщо буде в одній клітинці і низька, і висока зона продуктивності, ми з вами отримуємо якесь середнє значення, що по факту не буде вірним. Але це в ідеальному світі, якщо у вас є карта врожайності перед тим, як ви починаєте робити карту пробовідбору.
Яким чином далі відбуваються процеси? Маємо ми карту, е, в лабораторію експортується з ес ем ес сі ес ві бланк, так називаємий. Тобто, умовно кажучи, це пуста, C S, е, пуста табличка формату Excel, в якій у нас кількість строчок – це кількість зразків, кількість е, цих стовпиків, це вже в залежності від кількості параметрів, яка, які аналізує лабораторія. Ну, кажучи, ця пуста табличка у нас відправляється в лабораторію. Після проведення аналізу і підрахування рекомендацій ми затягуємо в ес ем ес вже заповнену цю таблицю, де номер кожної проби, так, прив'язані ті чи інші цифри по кожному параметру, який лабораторія досліджувала. І так само рекомендації того чи іншого елемента, які під цю конкретну клітинку мають бути, ну, виконані, умовно кажучи. В якому резуль-, форматі ми надаємо результати? Тобто ми можемо з ес ем ес витягнути або пі ді еф форматі вам зробити по кожному елементу і рекомендаціям, типу як сторінки. Це більше під руки, якщо комусь подобається, так, в бумажному форматі дивитися цю історію. Далі ми можемо, ну, ми не можемо, ми завантажуємо для кожного клієнта у його власний кабінет, кабінет усі поля. В цілому, як він працює, ви сьогодні могли бачити, коли виступала Катерина Євгенівна. І третій варіант це
І третій варіант – це можемо зробити універсального формату файл, який ви можете затягнути у будь-яке програмне забезпечення, з яким ви працюєте.
тобто це ес ем ес або щось типу інше, якщо ви десь систематизуєте всі ці е, дані у себе. На даному етапі ви отримали результати аналізу, отримали рекомендації від лабораторії. Наступне, про що ми будемо з вами говорити, це вже створення е, технічних завдань, так, на основі результатів або рекомендацій. Е, до того, як це все відбувається, е, найкраще всього в нашому застосунку ви можете, знову ж таки, подивитись потенційно, скільки добрива вам потрібно, наприклад, фосфор внести в амофосі, в суперфосфаті, для того, щоб прийняти якесь рішення, підбити якусь економіку, перед, ну, вже непосередньо перед тим, як створити якусь карту, ви маєте визначитися з тим чи іншим добривом. Знову ж таки, карти е, завдань з диференційного внесення в ес ем ес можна будувати по, ну, по двом, скажімо так, е, по двом картам. Або це буде відносно рекомендацій лабораторії, тобто ви дивитесь, що рекомендує лабораторія, і відносно цих цифр створюєте карту диференційного внесення. Або якщо ви вже, скажімо так, досвідчений спеціаліст, і у вас якась, умовно кажучи, своя е, філософія, ви можете дивитися прямо на цифри, на прямі показники того чи іншого елементу і по ньому створювати карти диференційного внесення.
Наприклад, якщо ми з вами говоримо про створення карти відносно рекомендацій лабораторії, поговоримо на прикладі амофосу, то ми бачимо ось таку карту, яку нам зробила лабораторія. Таку кількість пе два о п'ять ми маємо з вами внести в кожну клітинку. Наприклад, ви вибрали, що це буде добриво амофос. Таким чином буде виглядати карта, побудована на основі карти рекомендацій. Як створюється ця карта? Умовно кажучи, є рівняння, так, в якому ми вказуємо. Якщо лабораторія рекомендує двадцять кілограмів пе два о п'ять, перераховується по коефіцієнту, скільки, що в амофосі у нас п'ятдесят два відсотки пе два фосфору, ми перераховуємо. Тобто, якщо лабораторія рекомендує двадцять кілограмів пе два о п'ять, амофосу точне значення це тридцять вісім і чотири, ми округлюємо, кажемо вам внести туди сорок кілограмів. І так далі. Тобто по такому принципу. Для даного поля ось така кількість типу, е, діапазонів. Через це у нас, е, як бачите, крок е, по внесенню добрив десять кілограмів. Це, якщо ми хочемо ідеально виконати рекомендації лабораторії, карта технічного завдання буде виглядати саме так. Бувають ситуації, коли ми робимо е, крок більше, то двадцять кілограмів, це вже все залежить від побажань клієнта. Ну, от на прикладі е, карти амофоси, створеної за нашими рекомендаціями, загальна кількість фосфору одинадцять і три тонни. Яким чином ми можемо виконати це е, технічне завдання? Частину цього технічного завдання ви можете внести у вигляді стартового добрива, так, якщо у вас є змога. Е, ми прописуємо умову, що якщо лабораторія рекомендує внести там, від сорока кілограмів амофосу і більше, ми вносимо стартове добриво в ці ділянки. У нас є ділянки, де лабораторія взагалі не рекомендує вносити фосфор через те, що там дуже високе значення фосфору. Ці клітинки ми не вносимо. Тоді наша фінальна цифра по амофосу, який залишився нам для того, щоб ми його внесли в розкид, зменшується. То ми внесли з вами чотири з половиною тонни при старті і ще шість і вісім потім в розкид. Далі, у нас є така історія, що в амофосі у нас є певна кількість азоту, саме дванадцять відсотків. Маючи такий інструмент, там, умовно кажучи, як ес ем ес, ми можемо вирахувати, яку кількість азоту ми з вами внесемо у кожну клітинку разом з амофосом. Ми знаємо, що, знову ж таки, дванадцять відсотків азоту. Щоб нам дізнатися, яку кількість азоту ми внесли, ми перемножаємо просто норму нашу, наприклад, сто сорок п'ять, да, на нуль дванадцять. Отримуємо сімнадцять кілограмів азоту в діючій речовині ми внесли разом з амофосом. В сумі це півтори тонни. Якщо, наприклад, ми перерахуємо ці півтори тонни амофо-, е, азоту в діючій речовині в те добриво по азоту, яке ми будемо вносити, наприклад, в карбамід, це буде три тонни карбаміду, умовно кажучи, ви вже внесли разом з амофосом.
Далі ми ці цифри можемо з вами, якщо ми будемо застосовувати і маємо змогу диференційне внесення азоту на цьому полі, ми можемо е, зменшити дози в кожній клітинці на ці дози, які ми отримали. Та сама історія може бути з сульфатом амонію, якщо ви будете вносити сульфат амонію по рекомендаціям лабораторії для того, щоб підняти вміст сірки. Тобто в сульфаті амонію у нас двадцять відсотків азоту. Ми так само можемо перерахувати, яка кількість азоту у нас буде в полі, і відняти її від фінальної карти по внесенню азотного добрива нашого основного. Е, наступна історія – це якщо ми з вами створюємо технічні завдання на основі вже прямих показників. Ну, наприклад, так як от А Д К, е, вони спираються, ну, знову ж таки, поговоримо на прикладі фосфору, тому що, ну, в основному наші, скажімо так, шляхи розходяться саме на цьому елементі. Тобто, ну, от на прикладі А Д К ми дивимося на кислотність і на фосфор. І ми з вами приймаємо рішення, що, е, в зонах, де у нас кислотність більше, ніж сім і чотири, ми з вами не вносимо амофос. Для усіх інших, е, клітинок, м, ну, прописуються такі діапазони. Дивіться, це, скажімо так, якісь опосередковані діапазони, це не діапазони, там, по яким Вадим Іванович працює, да, і про які він сказав, що він вам скине. Я просто опо-, опосередковано взяв якісь цифри, вони схожі, але вони не точні. Як це може виглядати? Ми бачимо, що за рахунок того, що ми не вносимо амофос з вами, е, в клітинки, де у нас, е, лужна кислотність, загальна кількість добрива на дане поле сім і три тонни, тобто на чотири тонни менше, ніж рекомендує лабораторія. Е, дивимося далі. Маючи з вами карту, е, ну, по вмісту фосфору, також маючи у нас, е, карту по кислотності, ми можемо створити ось таку карту, скажімо так, ділянок з потенційним дефіцитом фосфору. Червоним кольором я виділив ті, виділив ті ділянки, в яких у нас низький вміст фосфору і лужна, і лужний пі ейч. Це означає, що ці ділянки в нас не отримають, е, фосфорних добрив. Тому потенційно ми від них очікуємо низької врожайності. Якщо у вас є змога, ми по цим ділянкам працюємо, е, як у вигляді стартового добрива, проте все одно відносно усіх інших ділянок вони явно будуть слаб-, слабкіші. Як ми далі можемо працювати з цією історією? Тобто це, знову ж таки, е, карта по внесенню амофосу. Так? Я виділив ті зони, які у нас низької продуктивності через лужний, е, пі ейч. Є інші зони, проте тут у нас нульове значення через те, що там високий вміст фосфору, тому туди, в принципі, не треба його давати. І це вже відносно вмісту фосфору, так? Щоб, скажімо так, перепровірити себе, наскільки це все, наскільки ми правильно створили карту. Тобто тут у нас нульові значення через, е, кислотність, тут нульові значення через високе значення фосфору.
Далі така історія. Наприклад, далі ми хочемо з вами створити карту по внесенню калій-хлору. В калій-хлорі ми з вами зазвичай ні до чого не прив'язуємося, ні до кислотності, ні до чогось іншого. Тобто, наприклад, якісь значення калію в пі пі ем в ґрунті, при яких ми даємо ті чи інші значення калій-хлору. Отримуємо таку карту. Бачимо, що більша частина поля у нас – це доза сто кілограмів на гектар. Проте, е, постає таке питання. Ви можете, скажімо так, маючи цей інструмент, подумати, а чи хочете ви вносити у ці ділянки з потенційно низькою врожайністю, які у вас будуть обмежені низьким значенням фосфору, чи хочете ви туди вносити сто кілограмів калій-хлору? І, типу, навіщо? Скажімо так, якщо ви прийняли рішення, що ви хочете, ну, типу, зекономити, не бачите смислу вносити туди багато калію, ви можете зменшити ці дози, е, ну, в цих ділянках дози калій-хлору, наприклад, наприклад, до п'ятдесяти кілограмів на гектар. У вас є інструмент, ви можете гратися і приймати рішення. І далі у нас іде останній етап – це створення карти висіву. Ем, ну, так в теорії вона може виглядати. Тобто ми з вами прив'язуємося зазвичай там до кислотності і до органічної речовини. Це якби найбільш розповсюджена історія. Ем, зазвичай як? Якщо у нас кислотність ґрунту знову ж таки лужна, як Вадим Іванович здається, сьогодні розказував, то, то ми вносимо туди найменшу кількість, е, посівного матеріалу, незалежно від того, яка там органіка. Виглядає карта таким чином, е, якщо за цією умовою ми її створюємо. Далі ми з вами можемо співставити цю карту, тобто це у нас карта, е, висіву, і зверху я наклав карту по, е, значенням кислотності. І є в нас певні такі ділянки, наприклад, ось, ось і ось, де ми вносимо шістдесят тисяч, е, де у нас густина посіву шістдесят тисяч через те, що у нас там, е, лужна кислотність. Проте, якщо ми з вами подивимося на значення фосфору в даних ділянках, вони середньо високі, високі. Ви маєте змогу прийняти рішення і вже цю фінальну карту по внесенню можна змінити тут дозу, наприклад, там, до сімдесяти тисяч, тому що в теорії зазвичай, коли ми створюємо цю умову, ми підрозуміваємо, що у нас, е, низькі значення фосфору. Фінально ми можемо підняти значення в цих клітинках через те, що тут у нас немає дефіциту фосфору, попри високий пі ейч. Ну і останнє, всі ці карти технічних завдань, що по внесенню добрив, що по диференційному висіву, ми можемо або напряму, е, експортувати, е, під ваш конкретний польовий дисплей, так, ес ем ес нам дає змогу тут усі можливі виробники польових дисплеїв, або це може бути файл універсального формату, який ви затягнете, знову ж таки, в своє програмне забезпечення. Все. Дякую за увагу.
Мій коментар останній. А, про те, що це інструмент, яким ви користуєтесь потім. Головне рішення за вами. А, ваш досвід підкаже вам, як правильно використовувати ці дані, але у вас є база, з чого робити ці висновки і як використовувати. А, ви е, відвідуєте величезну кількість семінарів, у кожного свій практичний досвід, якийсь, а, своя історія, і це допомагає вам прийняти правильне рішення. Але весь цей процес ми намагалися сьогодні показати, і а, чим це закінчується, я думаю, слідуючий, да, спікер.
У мене є запитання, якщо можна, будь ласка. Дивіться, я отримав від вас, ну, умовно, да? Моделюємо ситуацію. Я отримав від вас е, аналіз площі, так? І ваша лабораторія каже мені: от, слухай, якщо ти хочеш отак поступити, тобі потрібно внести там фосфор, калій, наприклад, вапно. Умовно, да?
Угу.
А я такий думаю, ну, вапно не хочу мучитись, а от фосфор, калій внесу. Наскільки критичним бу- е, культура соняшника? Наскільки критичним це буде для культури?
Значить, є культури, які толерантні до P H різних, а є, які нетолерантні. Ну, наприклад, наприклад, соняшник досить е, толерантний до P H, але а, а, мені ж потрібно подивитись, який саме P H.
Мгм.
А, він досить е, нормально себе почуває, як і пшениця, як в кислому, так і в підлужному. Наприклад, соя, якщо ви зробите її, посадите в кислий ґрунт, вона скаже ні, і буде у вас урожай мізерний. І якщо ви вносите їй фосфор і калій, а не вапнуєте, ви не отримуєте врожай. Тому потрібно спочатку, спочатку провапнувати, наприклад, під сою, довести до значення мінімум шість і два, і тільки після цього вносити фосфор і калій.
Е, Якщо, власне, про, якщо, власне, розмова йде про соняшник, чи можна і наскільки буде там умовно, умовна цифра,
Можна?
Угу.
да, там, давайте назвемо там три тонни, да, я хочу отримати, наприклад. Е, я внесу фосфор калій, да, я от можу вам показати, наприклад, результат там поля, да, от, скільки буде от втрата, яка, ну там, да, да, якщо не хочу, ну, не хочу просто вносити вапно.
Якщо ви не провапнуєте. Ну, знову ж, це е, ви точно втратите. От точно.
Скільки?
А скільки? Я ж не бачу результатів, я ж не можу це сказати, е, це все рахується. Е, хочу сказати, що е, навіщо вапнування? Для того, щоб той фосфор і той калій Став доступним і максимально подіяв. Ви розумієте?
Угу.
Якщо ви не зробите ці головні базові умови, вони не будуть так працювати. Тому, якщо ви точно знаєте, що ви не хочете вапнувати, зменшите дози фосфору і калію. І у вас зменшиться урожайність, але вона, але вона буде відповідати одно іншому. Ви розумієте, да? А так ви кинете величезну кількість фосфору, величезну кількість калію. Він буде недоступний і врожай сої буде там дуже низький.
Окей. Я, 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 я зрозумів.
Або, або соняшника. Дуже низький.
Е, тобто ми зможемо з вами, наприклад, відкоригувати норму фосфору калію, якщо ми з- завчасно знаємо, що не буде вноситись е, вапно.
Конечно. Безумовно. Безумовно.
Окей, добре, дякую.
Можна я візуально спробую відповісти на ваше питання? Це не соняшник, тут була кукурудза, проте дивіться, історія в чому була. Е, в лабораторії так зробили аналіз. Зверніть увагу на ось ці ділянки, де у нас кислотність п'ять нуль, п'ять три, п'ять два, п'ять два. По цьому полі були виконані усі технічні завдання, усі, окрім вапна. На жаль, тут немає шкали по отриманої врожайності, проте я сподіваюся, ви мені на слово повірите. Е, у ці ділянки поля отримали дев'ять з половиною — десять тонн кукурудзи. Тобто, знову ж, по всьому полю виконані всі технічні завдання, окрім вапна в цих ділянках. І ось ці частини поля, де у нас кислотність п'ять нуль, п'ять три, п'ять два провалилися, отримали п'ять-шість тонн. Одне єдине технічне завдання, яке не виконали, всі інші добрива, які ви внесли, ну, дещо там залишиться, проте ну, вони не дали типу результату. Це от практично те, що було.
Дякую.
Ще є питання до агротесту?